Вітання усім глядачам телеканалу Аверс. У фокусі уваги інформаційно-аналітичних студій сьогодні діяльність Луцького комунального підприємства, яке внесене до переліку стратегічно важливих для громади. У цьому списку загалом 21 об'єкт і другу сходинку займає Луцькводоканал. Відтак у студії перший заступник директора комунального підприємства «Луцькводоканал» Святослав Дмитроца. Пане Святославе, добрий вечір.
І вам добрий вечір, пані Вікторія.
Колектив Луцькводоканалу, сказала би я так, що навіть і без внесення до того переліку стратегічно важливих підприємств, мені здається, що завжди усвідомлював свою значимість і відповідальність перед громадою. А у період війни, я думаю, що та значимість і відповідальність просто вона посилилася і поглибилася. Але загалом, що ви скажете з приводу того, як рашистська агресія не те, що вплинула, я би сказала, мабуть, розширила той спектр відповідальності перед усіма працівниками Луцькводоканалу відповідно до отих традиційних пріоритетів вашого підприємства?
Ну, напевно, що ця війна, яка відбулася в Україні, вона внесла певні корективи в такі життєві цінності кожного українця. Ці події, вони дали можливість кожному переосмислити і поставити зовсім інші пріоритети свого життя, які були раніше, там, до війни, в мирний час. Люди мріяли про одне, зараз мрії наші там, і бажання, ну, напевно, на 180 градусів вони розвернулися і, відповідно, такі ж самі тенденції відбуваються і в нас на підприємстві. Тобто, звичайно, люди переосмислили те, що і важливість своєї професії. Напевно, в цей період люди, які працюють на будь-якому об'єкті критичної інфраструктури, вони усвідомлюють, що від їхньої роботи, від злаженості їхнього колективу, від того, наскільки вони професійно спрацюють там в тих чи інших таких екстремальних ситуаціях, залежить, ну, не те, що життя міста, а загалом життя регіону, тому що всі ж ці ланцюжки, вони пов'язані між собою, там енергетики там пов'язані з нами, ми пов'язані з енергетиками, теплокомуненерго пов'язано з нами, ми пов'язані з ними. Тобто ці всі структури, ці всі об'єкти і підприємства критичної інфраструктури, вони ж один одного пов'язують між собою. Тобто це єдиний цілісний комплекс, який дає можливість жити, працювати цілому регіону, цілому місту. Тому, звичайно, оці всі події, вони, ну, хочемо того чи не хочемо, на якомусь підсвідомому рівні вони впливають на колектив, впливають на людей і, відповідно, в такі періоди от він згуртовує такі от події, воно згуртовує колектив і, ну, піднімає на дещо вищий рівень відповідальності роботу от кожного працівника, звичайно.
Ну, а в чому той вищий рівень проявився, скажімо, коли ми завжди говоримо і останнім часом говоримо про підтримку Збройних сил України, пане Святославе, про людей, ті, які живуть на отих окупованих територіях, і ті, які вже тепер на звільнених територіях. Ви знаєте, я подивилася інформацію, те, що мене вразило найбільше, так, те, що ви допомагаєте, ну, загалом, я би сказала, іншим містам навіть в контексті тих підприємств, з якими співпрацюєте, і те, що стосується води, ну, води.
Ну і не тільки води. Справа в тому, що от, практично в перші дні початку от російської агресії з ініціативи директора нашого підприємства на підприємстві був створений благодійний фонд, ну, ціллю якого було при наявності коштів допомагати будь-якими напрямками, незалежно, чи це будуть Збройні сили, чи це будуть якісь переміщені внутрішньо переміщені особи, чи це будуть звернення якихось інших благодійних організацій чи благодійних фондів для того, щоб максимально сприяти розвитку наших Збройних сил, допомагати тим людям, які певною мірою утиски мають в зв'язку з тим, що там змушені були покинути свої постійні місця проживання і так далі. Хтось остався взагалі ж навіть і без одягу, без нічого. То ми змушені були щось своє в цьому плані внести. І одним з таких от цих джерел наповнення фонду це були, звичайно, кошти підприємства, тобто працівники своєї заробітної плати, хто яку частину міг виділити з тих зароблених коштів, перераховували на цей фонд, і кошти вже рішенням, скажімо, ради фонду вони розподілялися. Там і ми допомагали і Збройним силам, і органам територіальної оборони, і на сьогоднішній день зараз ми допомагаємо харчувати оцих от внутрішньо переміщених осіб, тобто оплачуємо ці от харчування. Тобто підприємство намагається усіляко всебічно допомогти людям, які постраждали або які приймають участь в захисті нашої держави. Що стосується допомоги між підприємствами, то ми є учасником асоціації «Укрводоканал Екологія», де зібрані всі підприємства водопровідно-каналізаційної системи. І, звичайно, якщо десь виникає в якомусь регіоні в когось якась проблематика там, з певним обладнанням, з певними матеріалами, то ну, Харків ще поки до нас не звертався, були запити там і Миколаєва, були запити Житомира.
Наприклад, у Харкові.
Ну, тобто кожен по мірі того, всі ж розуміють, що на кожному підприємстві є якийсь там певний запас тих чи інших матеріалів, того чи іншого обладнання. А в період війни отримати від постачальника вчасно, там, сьогодні на завтра чи сьогодні на сьогодні ті чи інші речі, ну, дуже проблематично, тому що там виникають певні договірні зобов'язання, які необхідно провести, там, фінансові зобов'язання. А ситуація потребує, ну, моментального вирішення для того, щоб людей забезпечити над тою ж самою питною водою, елементарними речами, які необхідні зараз людям. Тому от це такі зв'язки, обмін матеріалами, обмін обладнанням, він на сьогоднішній день доволі так теж тісно, ну, от в межах самої нашої цієї от асоціації «Укрводоканал Екологія».
Ви знаєте, я подивилася, що ваші працівниці навіть знайшли час для того, щоб плести сітки для ЗСУ.
Так. І от
Я собі подумала, ну ви працюєте 24/7. Як ваші панянки знайшли у той час?
і я не те, що знайшли, вони будуть його знаходити далі, тому що зараз ми вже робимо свої шаблони для того, щоб вже безпосередньо на підприємстві, ну, щоб люди не тратили час після роботи, їдучи в якесь там інше місце. Там от останні сітки, які ми плели, це було в селищі Боратин, поряд з Луцьком, але це час, який людям треба затратити, то щоб зекономити трошки час і люди мали можливість трошки більше приділити своїй сім'ї, ми в себе на підприємстві, в своєму актовому залі зараз готуємо шаблони, макети для того, щоб натягнути ці сітки, і працівниці наші, там, і працівники, ну, незалежно, чоловіки чи жінки, хто виявить бажання, міг після роботи чи ту саму обідню перерву прийти і внести свою певну таку долю в захист нашої держави.
Ви мені поясніть, пане Святославе, ви кажете і про благодійний фонд, який створений, і те, чим він займається, а як це впливає на фінансовий стан загалом підприємства? Тобто ваші ж пріоритети не змінилися. Мало того, я би сказала, що вони ще посилилися. А на сьогоднішній день при реалізації постанови Кабінету міністрів про непідвищення тарифів, разом з тим все інше у нас зросло.
Зросло. Звичайно, зросло. І якщо от подивитися динаміку дебіторської заборгованості, на жаль, за 8 місяців от 2022 року у нас приріст заборгованості склав 13 мільйонів гривень. Це, ну, доволі серйозна сума для нашого підприємства. А якщо ще сюди до цієї от заборгованості додати те, що ви правильно сказали, що в нас зросла і вартість електричної енергії для юридичних споживачів, вона у нас кожен місяць змінюється, і те, що змінюється вартість тих самих паливно-мастильних матеріалів, і вартість матеріалів, які ми купляємо для своєї роботи, вартість обладнання, яке ми купляємо для своєї роботи, дуже багато це виробництво закордонне. Курс до нашої національної валюти, європейської валюти, він теж зріс. Тобто ці всі моменти вони накладають певний свій відбиток, створює певний там брак коштів, але спільно з Луцькою міською радою ми прийняли рішення таке, що всі заходи, які були заплановані підприємством в частині проведення планово-попереджувальних ремонтів нашого обладнання, що стосується нашої інвестиційної програми, ми прийняли рішення, що ми виконуємо їх 100%. Звичайно, 100% виплачується зарплата і податки, платежі. Але от саме з податками трошки виникла проблема, що, ну, не вистачає грошей, зрозуміло, що не вистачає. І в цьому нам прийшла на допомогу наша Луцька міська рада. Вона виділила нам з бюджету фінансування для того, щоб ми могли от покривати ці от податкові платежі, тим самим зменшити навантаження фінансове на саме підприємство і дати можливість виконувати ці заходи для того, щоб підготувати підприємство до роботи не тільки військовий стан, а ми ж заходимо з вами в осінньо-зимовий період, період понижених температур, де буде надскладно виконувати ті чи інші роботи. І от зараз саме період, коли треба максимально зробити все, що можна зробити. Для прикладу, ті самі от водогони, ті самі всі роботи, які ми зараз виконуємо. Це водогін по вулиці Відродження, заміна каналізаційної мережі в районі вулиць Шопена і Ярощука. Тобто доволі такі серйозні проблемні роботи. Якби ми зараз їх не зробили, зимою це вже була б дуже катастрофічна ситуація.
Ви мені поясніть, а засоби на сьогоднішній день для такого підприємства, як ваше, у який спосіб можна і є можливість отримувати і діставати? Як я собі розумію, пригадуєте, ми з вами говорили ще на початках, дуже боялися, що та агресія спровокує, певний такий блок, так, можливості докупівлі обладнання необхідного для того, щоб підтримувати той цілісний комплекс у навіть не відносному порядку, а в зразковому порядку. Інакше, я думаю, що і семінар би ви не організовували на теренах Луцькводоканалу для усіх керівників України, щоб показати, у який спосіб підприємство працює і працює зразково, ще й несе певну відповідальність не тільки перед своїми споживачами, але і перед кредиторами. Це теж дуже важливий момент.
Звичайно.
Докупівля – це на сьогоднішній день. Ви ж працюєте в основному все на закордонному обладнанні і інструментарії.
Так, ну, якщо ми говоримо з вами за ці от перші місяці початку війни, да, це була проблема, тому що ще мало хто усвідомлював, як має збудуватися ця от логістика і як будуть розвиватися взагалі самі дії на фронті. Тому перші ці от місяці вони були так, ну, такі доволі напружені, і підприємство вийшло з цієї ситуації за рахунок того, що мало певний запас і обладнання, і матеріалів, тобто ми перейшли цей момент. На сьогоднішній день, в принципі, вже всі ці логістичні ланцюжки, вони відновилися, і якоїсь такої суттєвої проблеми в тому, щоб привезти те чи інше обладнання, замовити те чи інше обладнання, ну, в принципі, не існує. Якщо ми
Отже, підприємству довіряють?
звичайно, довіряють. Якщо підприємству довіряють європейські міжнародні фінансові організації, то, відповідно, і наші партнери, з якими ми ж, ну, працюємо вже ж не один рік. Тобто постачальники і виробники, там вони ж не змінюються. Якщо підприємство займалося 20 років тому назад виробництвом такого обладнання специфічного для водоканалів, воно ж продовжує ним займатися сьогодні, а їхні дилери, дистриб'ютори, які працюють на території України, ну, також це давні наші партнери. Тобто тут є певне таке взаєморозуміння, і навіть дуже часто, що нам матеріал ну, надають обладнання і матеріали не по факту оплати, а після оплати. Тобто маємо певні якісь такі відстрочки. Тобто тут є загальне розуміння в державі між підприємствами, і між дистриб'юторами і дилерами про те, що необхідно надати цей матеріал, щоб підприємство могло функціонувати.
Скажіть, будь ласка, ви це розповідали своїм колегам, які приїздили сюди на семінар?
Звичайно, ну, семінар був для того, в принципі, організований. Один з заходів – це от показати це нове сучасне обладнання, дегідратори, показати, що в умовах війни підприємство може працювати і повинно працювати. Не те, що воно може, а воно повинно працювати, повинно робити якісь нові технології, щось вдосконалювати в своїй роботі, вдосконалювати свої технології. Для того ми от робили цей семінар. А друга частина семінару – це дискусія. Це зустріч колег, які живуть ну, в одній державі, які, в принципі, стикаються 90% проблем, в яких дуже схожі. І поспілкувавшись між собою, ну, можна завжди знайти, в дискусії завжди ж народжується істина. І, відповідно, поспілкувавшися з колегами, завжди можна знайти якесь раціональне зерно і вирішити ту проблему, на яку ти міг там думати місяць, два, три, не знав, як її вирішити, а тут, поспілкувавшись 15 хвилин з своїм колегою з іншого регіону, дуже швидко знаходиш рішення. Тому такі зустрічі повинні бути. Незалежно, яка ситуація, чи мирна ситуація, чи війна, мусово треба спілкуватися, завжди треба спілкуватися.
Ви згадали, пане Святославе, про дегідратор. Скажіть, як отой мобільний цех осушування мулу зарекомендував себе на сьогодні? Що скажете, не помилилися?
Дуже ні, абсолютно ми не помилилися, рішення було абсолютно правильним. І зараз ми в проєкту цієї от реконструкції очисних споруд за кошти Європейського інвестиційного банку ми обов'язково закладаємо ще один додатковий дегідратор як резервне обладнання для того, щоб вже повністю 100% по закінченню реконструкції відмовитись від мулових карт. Тобто у нас осушка буде виключно тільки за рахунок дегідраторів. Тому обладнання дуже прогресивне, дуже таке от гарно себе воно зарекомендувало, і колеги, які приїжджали його подивитися, дуже багато хто зацікавився ним.
Нам дадуть у борг, чи підприємство готове заплатити за іще один такий самий дегідратор?
Ну, цей, що другий буде, він буде йти в рамках от проекту реалізації, комплексної цієї от реалізації реконструкції очисних споруд. Ну, формально це теж буде кредит, ну, це ж нам дають кредитні кошти для того, щоб ми це зреалізували. Ну, певною мірою в борг, але воно буде працювати для міста.
Якби підприємство не було достатньо капіталізоване, погодьтеся, то мені здається, що інвестори би добре подумали, чи продовжувати би цю інвестиційну програму, а на сьогоднішній день як результат.
Ну, звичайно. І не тільки навіть ситуація, яка в державі, да, от ми в період війни, але кредитори довіряють. Це вже є дуже великий, дуже гарний позитивний момент. Дуже.
Скажіть, будь ласка, пане Святославе, а як ставляться наші підприємства до того, що Луцькводоканал, так, який надає відповідні послуги, рухається вперед, от в таких умовах, в яких є, так, але ж є підприємства, які реально, ну, скажімо так, не те, що заважають, так, а намагаються в якийсь спосіб зекономити за рахунок підприємства, яке ви представляєте, на тих самих очисних спорудах, а потім лучани цікавляться, чому ж у нас немає отої якості, якої би нам хотілося. Ви постійно про це говорите і наголошуєте. Як, до речі, щодо останньої зустрічі, яка відбулася, як поставилися наші, так, луцькі підприємці до ваших вимог?
Ну, якраз спеціально ну, для того, щоб от донести цю всю інформацію до найбільших таких наших споживачів, кому ми надаємо послуги, які найбільше споживають води і, відповідно, найбільше дають цієї зворотньої води на наші очисні споруди, була створена ця от зустріч для того, щоб донести для керівників оцих от підприємств чи представників, ну, в різних випадках там було по-різному, коли керівник представляв підприємство, коли просто представник приїжджав, що оця от робота по якості стічної води, яка приходить на очисні споруди, це не є тільки проблема КП «Луцькводоканалу». Тобто, що кожен споживач повинен так само, і він зобов'язаний слідкувати за тою стічною водою, яку він скидає, щоб концентрації не перевищували. І одним з тим позитивним моментом цієї от зустрічі те, що дійшли згоди про те, що да, дійсно необхідно проводити постійний моніторинг якості стічної води, яку скидають самі споживачі. Тобто споживач починає вже розуміти, що він так само несе певну відповідальність за те, що він скидає, відповідно, що буде отримувати очисні споруди і наскільки вони зможуть ефективно справлятися з цією стічною водою, яка приходить, ну, як наслідок, яка буде екологічна ситуація в нас в місті.
Ну, якщо ми вже говоримо про екологічну ситуацію, пане Святославе, то ясна річ, що найбільше споживачів, то ми звичайні люди. І нас у вас найбільше. І я думаю, що це чудова нагода під час нашого спілкування, ну просто хоча б елементарні якісь лайфхаки, знаєте, нашим людям сказати, давайте ми спробуємо перейти, скажімо, від там фосфат, так, до безфосфатних.
Фосфатних до безфосфатних. Або, як мінімум, давайте те, що ми весь час говоримо, що каналізаційна мережа – це не є мусоропровід, куди можна викинути все.
А ми продовжуємо цим займатися, так?
А ми продовжуємо, звичайно, ми продовжуємо. Ми щоденно на наших каналізаційно-насосних станціях, на очисних спорудах виймаємо купу різноманітного сміття від серветок до кусків картону і там речей тваринного походження. Тобто, ну, люди в подальшому продовжують використовувати це як смітник. А каналізація – це не є смітник. Тому от один з лайфхаків – не використовуйте каналізацію як смітник.
Ну і у нас, не повірите, трошечки більше, ніж хвилина залишилася до завершення нашої розмови, пане Святославе. Я традиційно цікавлюся, скільки ми вам винні?
З заводу?
Так.
Ну, особисто мені нічого, а для підприємства кожен споживач отримує свій рахунок. І дуже велике прохання, ну, на жаль, на сьогодні, ну може і на добре, але не хотілося б постійно про це говорити, що ми не маємо можливості зараз вплинути на споживача. Тому ми можемо тільки просити і наголошувати на тому, що, шановні наші споживачі, ті кошти, які ви заплатите за ту послугу, яку ми вам надамо, повірте, ми використаємо тільки на розвиток нашого підприємства, ну і як наслідок на покращення тої послуги, яку ви будете отримувати.
Хай буде так. Спасибі вам, Святослав Дмитроца перший заступник директора комунального підприємства «Луцькводоканал», був сьогодні гостем ефіру. І пам'ятайте, дорогі наші, що то спільна відповідальність за нашу хорошу, чисту і якісну воду. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
І з вірою у перемогу і у наше спільне світле майбутнє завтра, сьогодні і, я сподіваюся, назавжди. Хай буде так, на все добре. Дякую всім. Спасибі.